Рада вітати всіх на моєму каналі. Покажу, який я готую собі сніданок. Сьогодні в мене будуть яйця на салі, і броколі, і салат, і огірки сольоні. Ферментовані огірки – це сила. Так, зараз перевернемо салко. Друзі, будемо варити броколі, бо у мене закипіла вода. Це такий суп я собі варю з броколі. Закидаємо лавровий листочок і солимо. Ну, я думаю, чайну ложечку вистачить. Перемішаємо. Броколі – це дуже багато різних вітамінів, мікроелементів. Ось, дивіться, така мисочка. Я сюди зараз все закидаю. Водичка гаряча, щоб не попекта, не попекла мене, будемо загружати поступово. На перший погляд їжа здається дуже дивна. Але треба, якщо збалансоване харчування, то треба продумувати е, їжу, що, що споживати, щоб було і ситно, і надовго хватило, щоб не було, не хотілося йти в перекуси. І отакий суп <laughs> із брокколі мені дуже сподобався. Все просто, я відвар цей не зливаю, а споживаю його разом із брокколі. Мене робить витяжка, тож перепрошую, яку, якщо комусь трошки заважає цей звук. Дивіться, я заклала брокколі. Зараз спробую чуть-чуть на сіль.
Ну, насправді вистачить солі. Можу чуть-чуть ще додати, щоб не було дуже солене. Трішечки я ще додала, зараз накриваю тут кришечкою і буду очікувати, поки закипить. Як тільки закипить, я зразу ж виключу, вимкну е, вогонь. Все, очікую, коли закипить, тоді зразу виключу і все, і залишу, вона дойде. Повертаємось до нашого сала. Жирна їжа повинна бути. Жири, білки, вуглеводи. Цю гарвардську тарілку я, я неї притримуюся. Фокус, фокус збалансованого харчування полягає в тому, що у нас повинна бути така їжа, щоб ми довго її жували. Якщо їжа добре приготована термічною обробкою, варена, жарена, і її не треба жувати, ми її швидко ковтаємо. А якщо додати до такої вареної їжі обов'язково якийсь салат, це капусти, це різні капусти, перш за все, цибулька зелена, зелень, багато різної зелені. Тому що всі білки, вони повинні, там е, нам потрібно дуже багато різних білків. Це різні амінокислоти, і вони е, є в різних, в різних білках, в різних видах білка, білків. Це і рослинні, і тварині. Дивіться, солю. На даний момент у мене сало поплавлене, і я е, вимкнула вогонь. Зараз вогонь не, не, цей, не горить. І я користуюся для яєць, дуже мені смакує отака приправа, це різна зелень. Різна зелень.
І це, ну, дуже смачно з будь-якими жирами. З салом це теж дуже смачно. Чотири види базиліка в мене того року було. Це я тепер накриваю і включаю маленький вогонь. Друзі, повертаємось до броколі. Ось вона закипіла. Закипіла броколі. На сіль все добре. Зараз я, зараз я накриваю кришечкою і вимикаю тут вогонь. І воно ще чуть-чуть настоїться. Дойде, як то кажуть, страва до свого повного завершення приготування. Друзі, повертаємось до нашої страви. Вона вже кипить на маленькому вогні. І от ми його візьмемо чуть-чуть, перевернемо. Дуже засмажувати не потрібно. Це вже як вийде, тому що воно завжди по-різному. Але зважати треба на те, що яйце повинно бути всмятку, м'яке. Це домашні яйця, то їх не треба засмажувати дуже сильно. Я їх зараз переверну. Дивіться, жир буде дуже насиченого пряного такого смаку і аромату.
Це я перевернула їх, накриваю і вимикаю вогонь. І покажу вам за мить уже сформовану тарілку збалансованого харчування. Друзі, це у нас буде слугувати нерозчинною клітковиною, яка буде з шлунково-кишкового тракту виносити ті токсини, про які говорять. Це ті відпрацьований матеріал, який відпрацюють наші органи, які треба вивести. Там багато різних різних <laughs> непотрібних нам е, речей. І сюди додаю ось два яйця із салом. Жирок цей дуже корисний, дуже класний. І зараз покажу, як брокколі я споживаю. Друзі, повертаюсь до брокколі. Ось в такому вона вигляді. Так, черпачком, черпачком. Це цвітна капусточка. І отак просто із оцим відваром, бульйончиком таким накидаю. Це теж брокколі, теж нерозчинна клітковина. Воно частина буде як сорбент, а частина волокна будуть виводити всі непотрібні для нас речовини. І ось оцей супчик я полью оливковою олією. Можна використовувати будь-яку, я використовую ось таку. І дуже смачно із кунжутною олією. Кунжутна льняна. Я в дві, дві цих олії в одну, ну, в одну тарілочку при, присмачую, і воно дуже смачно. Отже, Друзі, ось такий сніданок, він буде ситний і поживний. Без хліба. Хліб я не споживаю. А тут будуть всі вітаміни, мікроелементи, все, що потрібно для організму. Так, і покажу вам ось цю тарілку. Салат з капусти, огірки, це зелена цибуля, рукола, петрушка, насіння гарбуза, очищене голе насіннячко. І я використовую ще чорний тмин для салатів. Він антисептичний такий, таке насіннячко, воно дуже хорошо його споживати в салатах. І сиродавлена олія. Переходьте на сиродавлену олію холодного віджиму. Добре, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!